БіллГрем починає свої слова, він каже: сьогодні я згадую про Альберта Ейнштейна, великого фізика, якого свого часу журнал «Таймс» назвав людиною століття. І одного разу Ейнштейн їхав в потязі. І коли кондуктор підійшов до нього, який пробивав квитки, Ейнштейн почав лізти в кишеню за квитком. Но квитка там не знайшов. Потім він почав шукати його по штанях, в сумці, в піджаку, але не міг знайти квитка. І кондуктор каже: зупиніться, не треба шукати. І ми знаємо, хто ви, ми знаємо ваше ім'я. Ви, напевно, купили квиток, тому не шукайте. Ви не та людина, яка без квитка може поїхати. І кондуктор пішов далі. Через певний час, коли вже кондуктор доходив до кінця вагону, він озирнувся і побачив, що Ейнштейн продовжує шукати квиток свій. Він уже стояв навколішках, шукав під лавкою, заглядав у портфель і все постійно шукав квиток. Кондуктор повернувся назад і каже: докторе Ейнштейн, вам не потрібно шукати. Я знаю, що він у вас є. Просто сядьте, ми знаємо, як вас звати, хто ви, що ви. Тобто не варто шукати, тобто заспокойтесь, все нормально. На що Ейнштейн сказав: молодий чоловік, я теж знаю, хто я, але я не знаю, куди я їду.